Напередодні Нового року студенти Києво-Могилянської академії влаштували благодійний концерт. Подарунок дитині героя «Твоя подяка за мир».
Це благодійний концерт, присвячений для дітей, батьки яких постраждали в зоні АТО. Тобто, коли ми брали контакти цих татів, то вони лежали в шпиталях. Тобто це їхні дітки, і ми хочемо їм зробити подарунки до різдвяних свят, до Нового року.
Послухати концерт прийшов учасник бойових дій в зоні АТО разом із сім'єю.
Супер, э, и серьезно, особенно вот когда выступал вот этот паренек, Лесь, м, это просто талантище.
Син Сергія Сашко розповів нам, який подарунок він хоче отримати на Новий рік.
Дід Мороза. Я хочу, він подарив мені подарунок із машинку, і, і у мене була нова ручка і новий олівчик.
На сцені виступили сестри Тельнюк, Тарас Петриненко, учасники «Голосу країни» Дарина Кирилко та Ігор Грохоцький, а також лідер гурту «Сало в шоколаді» Лесь Якимчук. Завершився перформанс зворушливою постановою театру «Образ». Для здійснення дитячих мрій було зібрано понад сім тисяч гривень. Раміль ЄНІКЄЄВ, Стелла ШАБЛІОВСЬКА для епізодів.